Інцидент стався посеред білого дня. 51-річна Ольга поверталася з обідньої перерви на роботу. Вийшла з під'їзду і пішла до свого автомобіля. Машина стояла ось тут біля гаражу. Коли жінка сідала в автомобіль, на неї напали невідомі, приставили ножа до горлянки та змусили їхати у невідомому напрямку. Щойно від'їхали подалі, злоумисники перекинули жертву на заднє сидіння та почали кружляти околицями. Були угрози плода того, що можуть вбити мене. Они прям силой меня, вот вы знаете, со всех сторон прижали, голову опустили. Состояние, конечно, было очень такое э, тревожное. тревожное. И оно мне не покидало всю дорогу. Понимаете, когда вот боишься слово сказать, и думаешь, это твое последнее слово будет, или. Э, Еще может время как-то продлиться. Я честно думала, я, что они меня убьют. Злоумисники залякували жертву, лаялися та вимагали в жінки 2000 доларів за її життя. Они требовали от меня деньги. Но так как при мне денег не было, но я предложила им созвониться со своими знакомыми, чтобы можно было найти для них деньги. И я уже нашла эти деньги по телефону. Ну они почему-то не захотели, не захотіли, треба за дітьми їхати, і они отказались. Попри шок і стрес, Ольга помітила одну деталь: нападники весь час із кимось радилися телефоном і помітно тягнули час, коли стемніло, її виштовхали з машини посеред лісу, а самі поїхали геть. Я побачила, що увіділа, мене дерев'я. в одну сторону, в другую сторону, а территорию не знаешь, не знаешь, куда идти. И я боялась вообще куда-то, как говорится, влезть. Там где-то птицы начинают стрепыхаться, волки воют, жуткое состояние. Я, естественно, залезла на дерево. Ну так, а где прятаться? То есть спасение было только дерево. И вот там я просидела целую ночь. Тим часом вдома вже били на сполох на смерть прилякані родичі. Ну, коли з утра мать не виходила на зв'язок, в принципі, я сам поїхав до неї домой. Вона живе з бабушкою. Бабушка говорить, що з вчора ще її не було. Тоді я зрозумів, що щось не то. Первым делом Мы обратились в милицию. В дежурную часть Илаинской отделения полиции поступило сообщение о том, что 15.03 у гражданке Гулина было незаконно завладели транспортным средством, в которое находилась и сама потерпевшая. Украй налякана та виснажена жінка після ночі в холодному лісі пішла зранку шукати найближчий населений пункт. Звідти зателефонувала родичам та в поліцію. Її в шоковому стані негайно доправили додому. Жінка, яка віці, в якому може бути в стресовому, розговорювати ні з ким не хотіла, тобто я сам лично настояв, тому що все-таки діло серйозне, це не просто так. Ну і, звісно, після розговору ми її відвезли в лікарню. На щастя, Ольга відбулася лише синцями та переляком. Вона розповіла правоохоронцям, що сталося та як могла описала нападників. І одного з них правоохоронці затримали вже на Кіровоградщині. Був ставлен план слідчих і оперативно-разхисних мероприятий, в ході яких лічність преступника була встановлена і… Дане лісо було задержано в порядку статті 208. В настоящее время лісо арестовано. Ну і збрана міра присічення, по стражам сроком на два місяці. Затриманим виявився 32-річний місцевий мешканець. Раніше його судили, зокрема, й за викрадення авто. Тепер же родина постраждала і переконана, це була не просто спроба пограбування. Я думаю, що це була не просто спроба пограбування, скажімо так, матері і вороства машини. Я думаю, це спланированное действие, которое было направлено на моральну, скажем так, дестабилизацию, лично мою, ну и, соответственно, мами теж. Сама Ольга Петрівна й гадки немає, хто міг зачаїти зло на неї або на її родину. Жінка працює заступником голови районної адміністрації, але у своїй роботі каже, нікому дороги не переходила. Да, я голова комісії у нас по земельним питанням, і ми. Каждую неделю или через неделю рассматриваем вопросы. Но э, мы же принимаем решение, я не одна принимаю решение. То, что людям кому-то что-то не понравится, это естественно. Если на один участок Земли 5, 6, 7 претендентов, то понятно, что где-то кому-то не угодишь. Но э, вообще-то таких претензий ко мне именно. По роботі не було. Я не думаю, що я кому та перейшла в цьому в Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за викрадення машини та незаконне позбавлення волі її власниці. Ім'я другого нападника копи вже знають. Утім, поки що він переховується. Бандитам світить до 12 років ув'язнення.